Торішній виступ у Газі лідера ХАМАСу Ях'ї Сінвара не був просто погрозою.
Ми прийдемо до вас із безліччю ракет, і ми прийдемо до вас нескінченним потоком солдатів.
Це звучало як гучні слова, розраховані на натовп, але вже тоді, за словами експертів, було розроблено таємний план нападу на Ізраїль, країну, яка ув'язнила Сінвара на 23 роки. 7 жовтня став трагічним днем в історії Ізраїлю. Бойовики ХАМАСу вбили 1200 людей і ще 240 взяли в заручники. Ізраїль відповів бомбардуваннями та наземним вторгненням, через що загинуло чимало палестинців. Сінвар провів половину свого зрілого життя в ізраїльській тюрмі. Його посадили в 1988 році за організування викрадення та вбивство двох ізраїльських солдатів і страту чотирьох палестинських колаборантів. А це 2011 рік. Тоді Сінвара разом із понад тисячею палестинців обміняли на одного ізраїльського солдата.
شعبنا في السنوات الأخيرة.
Повідомляють, що саме Сінвар цього разу вів переговори про обмін палестинських в'язнів на ізраїльських заручників. І для нього це особисте питання. Раніше він обіцяв звільнити всіх палестинських в'язнів, яких утримував Ізраїль. Сінвар – безжальна людина, так вважає Майкл Кубі, колишній працівник ізраїльської розвідувальної служби, який допитував його у в'язниці впродовж 180 годин. Зі слів Кубі, лідер бойовиків присвятив себе нападу на Ізраїль.
Yahya Sinwar was the prison.
Ях'я Сінвар контролював тюрму.
He was the chief of the whole Hamas prisoners.
Він був ватажком усіх в'язнів-хамасівців. Вони сиділи разом, вели у в'язниці дискусії та вчилися, як боротимуться з ізраїльтянами після звільнення.
They were sitting together. They make discussion inside the prison, of course.
То був його план.
Сінвар народився в таборі біженців Хан Юніс і став відомим як безкомпромісний силовик. До того, як потрапив до тюрми, він очолював апарат безпеки Аль-Маджида, який вистежував, убивав та карав палестинців, звинувачених у співпраці з Ізраїлем.
So he told me, the Hamas is my wife, the Hamas is my child, the Hamas for me is everything.
Він сказав мені: «ХАМАС моя дружина і моя дитина. ХАМАС для мене все».
Сінвар – один із головних бойовиків, яких розшукує Цагал. Регіональні чиновники кажуть, що Ізраїль навряд чи припинить війну, доки не вб'є чи не візьме його в полон.
اليوم شعبنا يدشن مرحلة جديدة من تاريخ.